Головне свято країни відзначило Прикарпаття. Надвірнянці активно долучилися до відзначення двадцять третьої річниці незалежності України. У районному центрі святкова програма розпочалася з самого ранку літургією за Україну та її народ у церквах міста. Після урочистого молебню духовенство, депутати, представники місцевої влади і місцеві мешканці вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну панахидою та покладанням квітів. Відтак символічна колона учасників урочистостей вирушила до пам'ятника Шевченка на центральну площу міста, де відбулося святкове віче з нагоди двадцять третьої річниці незалежності. День незалежності разом зі своїми земляками провів народний депутат Юрій Дерев'янко. Українці, переконаний народний обранець, мають волю до змін і волю до перемоги, а єдність допоможе протистояти Росії з її імперськими запитами.
За що гинуть наші хлопці? Вони гинуть за Україну. Вони гинуть за те, щоб ми мали майбутнє, щоб ми були незалежні. Вони гинуть за те, щоб сьогодні ми тут зробили все можливе, щоб війна найшвидше закінчилась. Щоб сьогодні ми тут зробили так, щоб цим хлопцям було куди повертатися назад в державу. Щоб це була зовсім інша країна. Вони воюють там за нас, а ми повинні воювати тут за них. За те, щоб країна стала іншою.